Шановні українці, з вами організація «Характерник». Значить, в газеті «Бегемот» вийшла стаття про те, що міський голова Павлограда виділяє 1 300 000 на комунальний заклад «Затишне місто» для того, щоб наші парки були більш гарнішими і таке інше. Де Анатолій Олексійович зазначає, що вже 15% бюджету буде йти на облагородження нашого города, як він це висловлюється. І нібито, по його словам, в Європі 25% на це йде в європейському місті, тому там так гарно. І Анатолій Олексійович також стремиться до цього. Але ж увага, якби ж не було відкатів, навіть ті 15%, які є зараз, то цього було б дуже хватало б на наше місто. Що ми бачимо за ці гроші робить комунальний заклад? Ну, білі дерева, також ці дерева ріжуть, потім продають ці дрова втихаря. Але що ми реально побачили? Можливо, у нас є гарні парки, там соромно пройтись, соромно комусь показати це все. А гроші йдуть величезні, тому що бюджет нашого міста, він іде разом з інвестиціями до 2 мільярдів гривень. І за такі гроші, ну, наше місто має процвітати. Ми цього не бачимо в упор. Поїхати на селище Літмаш, та там страшно пройтись в день, не то що вже вночі, коли люди повертаються додому. І таких селищ дуже багато. Тому ще раз, шановні павлоградці, задумайтесь. І, мабуть, вже прийшов час не просто думати, а діяти. Ми вимагаємо військову адміністрацію, чекаємо відповіді. І у випадку, якщо керівництво країни не дасть нам згоду на військову адміністрацію, щоб всю цю мафію нарешті викинуть, нам прийдеться виводити вас на вулицю і робити дійсно справжні пікети. Тому що, виходить, по закону в них красти, по закону в них дерибанити бюджети, зробити злочини, забирати у підприємців бізнес, це все по закону. А якщо вийти на вулиці, сказати гучно, що стоп цьому всьому, що нам це все набридло, то це виявляється вже антизаконно і це кримінальна відповідальність. То, мабуть, кримінальна відповідальність перша. Дякую за увагу. Слава Україні!